Вправа сімсот тридцять дев'ять. Доведіть, що для будь-яких значень змінної вираз набуває лише додатних значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас є вираз х в квадраті плюс чотири ікс плюс п'ять. Запишемо його у такому вигляді, як х у квадраті плюс чотири ікс. І запишемо плюс чотири, бо це два в квадраті. Ну, а тоді запишемо, щоб було п'ять плюс один. Тепер запишемо спочатку перші три одночлени так, як х у квадраті. Далі плюс подвоєний добуток два, що множиться на х і помножити на два, це буде чотири ікс. І плюс чотири це два в квадраті. І плюс один. Так. То тоді за формулою квадрата суми це буде х плюс два у квадраті. І залишається додати один. Тобто наш вираз рівний ось такому виразу. Але давайте його зараз аналізувати. Ми знаємо, що квадрат будь-якого виразу він більший або дорівнює нуля. Записуємо, що оскільки пишемо х плюс два у квадраті більше рівне нуля, то записуємо х плюс два у квадраті плюс один, він буде більше або дорівнює одиниці. Ми можемо додати одиницю зліва і справа. Тобто, записуємо для будь-яких для будь-яких значень змінної вираз набуває лише додатних значень. Додатних значень. Є. Ну що ж, першу частинку ми зробили. Зараз нас запитують, а якого найменшого значення набуває цей вираз? Ну, якщо він більший або дорівнює одиниці, то найменше значення один. Записуємо тоді, що найменшого або найменше значення Найменше значення виразу число один. Так, а для якого значення х записуємо, якщо х плюс два у квадраті плюс один дорівнює одиниці. Так? Ну і коли це буде? Тобто нам треба розв'язати рівняння, якщо деяке число плюс одиниця дорівнює одиниці, це вираз має дорівнювати нулю. Тобто х плюс два записуємо дорівнює нулю. Якщо х плюс два у квадраті дорівнює нулю. А х плюс два у квадраті дорівнює нулю, якщо х плюс два дорівнює нулю. Тут єдиний розв'язок, думаю, очевидно, що х дорівнює числу мінус два. нуль відняти два буде мінус два. Ну що ж, знайшли ми і записуємо відповідь. Отже, ми довели, а якого найменшого значення? Відповідь. Якого найменшого значення набуває цей вираз? Це у нас число один. А для якого значення х записуємо, що для х дорівнює мінус два. Є.